Вітаю, Євгенія Мотрич. Далі коротко про те, що ви вже можете прочитати на нашому сайті. Наслідки для нафтового ринку можливого закриття Іраном Ормузької протоки. Прогнози щодо збільшення терористичних атак у Європі та чому польське міністерство культури готує до евакуації твори мистецтва. Ізраїльсько-іранське протистояння може перерости у війну на виснаження. Про це в ефірі програми «Український фокус» заявив директор Центру близькосхідних досліджень Ігор Семиволос. Експерт назвав заяву прем'єр-міністра Ізраїлю Бен'яміна Нетаньягу щодо недопущення затягування ізраїльсько-іранської війни і можливості її зупинити, коли буде потрібно, передчасною, адже війну може почати, але завершити вже набагато складніше. Особливо, наголосив Семиволос, якщо брати до уваги втручання у конфлікт Сполучених Штатів та їхні удари по трьох ядерних об'єктах на території Ірану. Це, на його думку, створює велику небезпеку того, що США розпочинають або включаються в новий широкомасштабний конфлікт на Близькому Сході.
Я думаю, що ви маєте рацію. Якщо ми згадаємо історію, в тому числі історію американських війн на Близькому Сході, то ми знаємо, що зазвичай от подібні удари і наївне уявлення про те, що на цьому можна поставити крапку, часто суперечило подальшому ходу подій. І американці, і так бувало вже в історії, саме у такий спосіб і втягувалися у війни.
Нагадаю, президент США Дональд Трамп у суботу оголосив про авіаудари по трьох ядерних об'єктах на території Ірану. Метою США, за словами американського лідера, було знищити потужності Ірану зі збагачення урану та зупинити ядерну загрозу, яку становить держава-спонсор тероризму номер один у світі. І в продовження теми, після удару Сполучених Штатів по ядерних об'єктах на території Ірану, Тегеран пригрозив перекриттям Ормузької протоки. За закриття проголосував парламент Ірану. Проте остаточне рішення закривати чи ні залишається за Вищою радою національної безпеки. За даними управління енергетичної інформації США, ця протока є стратегічно важливим маршрутом, через який проходить понад 20% усього світового експорту нафти. Ормузька протока з'єднує Оманську затоку на південному сході з Перською затокою на південному заході. Через неї транспортують приблизно 17-18 мільйонів барелів нафти щодня. Основні країни-виробники нафти, включаючи Саудівську Аравію та Об'єднані Арабські Емірати, залежать від цієї водної артерії для виходу у відкрите море. Також через протоку перевозять багато скрапленого природного газу. І тому Іран використає Ормузьку протоку як фактор тиску, вважає директор Центру близькосхідних досліджень Ігор Семиволос.
Мені здається, що зараз Іран має аргументи для переговорів з тими країнами, яких він вважає союзниками. Це не факт, що вони вважають його союзниками, я маю на увазі Росію і Китай. Але зрозуміло, що для Китаю це серйозний виклик. І тому, очевидно, якісь рішення ми побачимо найближчим часом. І вони явно не сподобаються американцям.
Більше прогнозів і аналітики про можливі сценарії розвитку подій на Близькому Сході читайте і дивіться на SLAWA TV. У Європі може побільшати терористичних атак. Про це повідомили журналісти шведського суспільного телеканалу СВТ. Вони стверджують, що іранська влада тисне на шведське кримінальне угруповання «Фокстрот», аби його члени нападали на ізраїльські та американські об'єкти в ЄС. У зв'язку з ескалацією ізраїльсько-іранського конфлікту банда активно шукає виконавців нападів на ізраїльські та американські об'єкти у Швеції, Данії та Німеччині. За останній рік у Швеції, Данії та Бельгії було щонайменше 7 нападів або замахів на ізраїльські диппредставництва або ізраїльські компанії. Польща евакуюватиме твори мистецтва у разі нападу Росії. Відповідний план вже готує Польське міністерство культури. Як повідомила очільниця відомства Ганна Врублєвська у коментарі Financial Times, у разі російської агресії найцінніші твори вивезуть за кордон. Окрім картини, скульптур перевезуть і рідкісні книги та музичні інструменти. Міністерка пояснила, що польський уряд веде переговори з владою країн, які б могли прийняти евакуйовані твори мистецтва з близько 160 музеїв. План, який розроблятимуть до кінця року, є частиною ширшої програми безпеки польського уряду. Програма передбачає посилення охорони кордонів і подвоєння чисельності польських збройних сил до 500 тисяч солдатів. Докладніше про те, як польське міністерство культури планує рятувати свої надбання і що взяли з досвіду України у цьому питанні, читайте у матеріалі на нашому сайті. А у мене все, що встигаю розповісти на цю мить. Бережіть себе.